Ухуївші катушки на каналі Ухуївшого. Ось я назбирав урожай по машині, по шкафах, знайшов все, що було. І зараз з цим дідом розкриємо цю тему.
О, есть! Сука!
Хлопці, не пройобуйте мої відео. Я записую їх послідовно, щоб повністю поетапно розкрити всі питання, які можуть виникнути при переході на спінінгову ловлю. Тому все по порядочку від А і до Я. Я ж обіцяв подарунки, тому дивіться, десь там у відео буде список людей, яким я не проти щось подарувати. Тому дивіться уважно. Дивись, в чому прикол. Оце всі мої катушки. Спінінгом я ловлю херову тучу років. І не одну катушку я за все своє життя не викинув. Ну, не вважаю ще дитячих, коли там були херня всяка пластмасова. І то, може, вона ще знайдеться десь вдома. Отож, дивись, якщо ти береш катушки, на які можна знайти запчастини, то вони будуть жити дуже довго. Єдине, де я поміняв головну пару, це сама моя дорога катуха Shimano Rarenium. Я її брав беушкою, угандошив її і на неї брав ті йобані деталі. Не дешеві. Чи бувають дешеві якісні катухани? Дивись, я, ну, оце все, не думайте, що я довбойоб і купляв все за свій, за свій рахунок. Це частина, більша частина мені давалась, видавалась на тестування. І що я вам скажу? Ось, оця, мабуть, сама дешева катушка, яка мене дуже порадувала. Це без реклами, нічого я за це... О, це, ну, це я її вбив, коротше, прикормкою, і треба перемазати. Якщо дойобуватись до тієї катушки, то тут дуже хуйова кліпса. І якщо її брати для фідера, а в такому їбанутому розмірі, де він там написаний, це тільки для фідера і беруть, то є проблеми з, зі скиданням кліпси. Тобто хоч кліпсуйся, хоч не кліпсуйся, там хоч на вузол його зав'язуй. Херня. У всьому іншому катушка, колись вона коштувала шістсот гривасів. Бомба просто на такі гроші. Вона зроблена уже як сучасні, по останнім піськам трендів.
Вкручується ручка в головну пару. Тут мінімум люфтів. Кстати, я її вбивав, хер знає скільки люфтів. Я не знаю, покажу. Ну от, мінімум. Можна сказати, що їх і нема ні хрена. Я нічого туди не підкладав, а пару разів тільки їх перемазав і цей, ну, перебрав, перемазав. А знаєш, який головний секрет довголіття цих катушок? Криється він в одному пакетику. Дивись. Ой, блядь. Ой, це просили передати тим, хто купляє флагманські катушки. Ось у цьому пакетику, дивись, бач? А що це таке? Це доступні запасні частини, всі, які тільки можна придумати до цієї катушки. Шайбочки, прокладочки всякі, головні пари, підшипнички. Якщо вони є в продажу, то можна купити якусь катушку за сотку доларів і працювати нею довго і нудно. Мабуть, головне правило буде в використанні – це або часте, або своєчасне Т О. Тому що я свої катухи перебираю сам, ну, десь двічі на сезон. Тому вони у мене завжди перемащені, все у них крутиться, нічого не заїдає, не хрипить і не рипить. Ну, не рахуючи одну кастингову, бо там вона рипіла з першого дня. З вибором катух є дійсно проблема, бо зараз я вам покажу, от цією хернею я відловив уже роки, мабуть, зо три, при тому, що рибалок у мене ну просто піздець скільки в неділю. В неділю я по п'ять разів виїжджаю. Тобто, ну, простий смертний цю катушку не вбив, мабуть, за два життя. А в чому фішка цієї скотиняки? Хоч вона і робиться на тому ж заводі, де робить свої топові катушки той, той же Фаворит, зробили її більш якісно. Робили її для орків, і орки пішли далі, вони влупили сюди бронзову головну пару. Тому вона просто мега живуча. Ці катушки заїжджали і в Україну, але їх було дуже мало. І зараз я не знаю, яка з ними ситуація, але ну, це тупо Китай. Е, ціна нормального Китаю – це сто-сто сорок доларів. Якщо брати е, щось аналогічне, японське, Дайва мені не подобається, це якісь кирпичі, а шимка, шимка це або Ельф, або Наски, або Ультегра. Сахара, Сахара у мене була. В принципі, теж катушка робить, але за перші дні користування облізла оця хромова херня і ціпляла мені шнур просто до безобразія. Я її вже підпилював, обрубував, що тільки з нею не робив. У всьому іншому, ну, в принципі, катухан доволі таки непоганий. На що я раджу зараз, на сьогоднішній день, на двадцять третій рік, на хер знає яке століття, звертати увагу при виборі катушки? Це вага, Плавність ходу і укладка. Всі ці показники китайці вже навчилися засовувати в вашу бюджетну катушку і робити з неї щось людське. А як до сих пір ловлять всякими руйобами, бля, я просто не розумію. Вони, сука, як кирпіч, цегла. Її вішаєш на спінінг, блядь, і все, блядь. То просто не то, що кріпатура, у тебе плече відсипеться просто за день активної риболовлі. Тому, в принципі, вони і ловлять, мабуть, так рідко і мало. При виборі китайської катушки завжди обов'язково прийди її і покрути. Береш тільки ту катуху, яку ти покрутив. Ось, у мене є два ідентичних тих брейні, брейна, які, ну, дійсно непогано зроблені. Але один нормальний, а другий у мене тугий, блядь, і, і рипить як собака. Тобто ось нормально крутиться, ось слухай. Надіятися на слова блогерів теж так собі ідея. Ну, ось оцю катуху, якщо хтось знає, ну, та ладно, скажу, Драгон це катушка, дуже піарили. В принципі, катуха бомба. Але ніяка сука не сказала, що там стоїть хуйова смазка. І ця смазка в холодну погоду загустіває. І потім ти ту катушку, блядь, щоб прокрутити, треба стільки сили туди прикласти, що просто піздець. Вона тупо не крутилася. Я її перемазав, зараз вона бджілка. Тобто такі є нюанси маленькі, вони завжди можуть вилізти. Треба бути до цього готовим. Чи справляються китайські катушки з тонкими шнурами? Ось у мене китаєць, укладка в ньому бомба. Дуже плавний, дуже легкий, щось там сто, сто вісімдесят грамів. І, ну, єдине, що в них є, до чого ще наші люди не звикли, це відсутність переключателя цього заднього ходу. Він нахер не треба. Нахер. Тобто на, на, це, на все це є фрикціон. По поводу гірше вона чи не гірше, допустим, єпошки. Ось у мене рарік. Він у мене плотніше по ходу, чим та катушка. Ну, вона, ну, плавний хід, але він тугий. Я не знаю, в чому проблема, але цим китайцям мені працювати легше. Чи буває універсальна катушка, такою, щоб можна було і в таку коливалочку кинуть, і кармак в річку заїбошить? Залупа це, а не катушка. Залупа. Запам'ятай, прочитай по губам, якщо ти глуховатий. Тому, якщо ти хочеш комфортно добиватися від снасті те, чого ти хочеш, то треба її правильно скомплектувати. А для цього є різні катушки під різні умови. Дивись, яке діло. На важкий спінінг, на такий хеві якийсь, в принципі, можна взяти катушку і дешеву якусь. Убити її там за кілька місяців і купити ще одну. Бо при високих нагрузках дуже часто вилітає плече, де кріпиться лескоукладач.
А якщо ти хочеш уже щось таке конкретніше, цікавіше, типа під ультралайт, то дешевше ста доларів хорошу катушку ти хуй знайдеш. Е, значить, в чому проблема? Проблема в тому ж лескоукладачі. Тобто вони дуже часто, це я пам'ятаю було в цій хуйні, як вона зветься, як у сімі, блядь, їбучій, вони дуже часто зажовують шнур. Тобто він потрапляв, я не знаю, стоїть там підшипник чи, чи втулка, хер знає, коротше, попадав під сам ролик. І якщо він там вже січеться, то шнур ти просто зайобуєшся куплять. А якщо ви знаєте, то тонкий нормальний шнур, ну ніхуя не дешевий. І без того він рветься дуже добре на ракушці і на зацепах. Чи потрібна тобі в двадцять третьому році катушка з глибокою шпулею? Глибока шпуля на сьогоднішній день каже тільки про те, що то не катушка, а динозавр. Бо вже давно люди перейшли з лесок на нитки, які в рази тоньше. І тому зайобуються підматувати бекінг. Бекінг – це тонкий матеріал, типа лески чи ниточки, який наматується під основну шнуряку для того, щоб відбити бортик. Тому всі правильні катушки позначені буковкою S, сіськи. Буковка S. Це каже про те, що шпуля мілка і туди не треба підматувати буде бекінг. Її буде достатньо під ті потреби, під котрі її робили. Тобто, якщо це для ультралайта, то туди ляже сто п'ятдесят метрів тоненького шнура без бекінгу. Якщо це більша катушка під лайт, то туди ляже стільки ж сто п'ятдесят - двісті метрів шнура, але вже більш товщого. Лежать, блядь. І день, що тобі дає е, купівля японської дорогої катухи? Це тільки така херня, як сі чотири. Магнієві сплави, які дають змогу зробити цю катушку піздець якою легкою. Тобто ти можеш взяти там якусь е, трьохтисячну катушку, яка буде важити відсотків на тридцять легше, чим якийсь корч китайський, е, Кусіма, навіть в меншому об'ємі. Чи потрібно воно тобі? Та хуй тебе знає, потрібно воно тобі чи ні. Якщо у тебе є лишні гроші і, ну, маньячеське якесь бажання зробити снасть піздець яку делікатною і приємною для себе ж, бо ти себе піздець як любиш, то тоді да, викинуть там триста-чотириста баксів за катушку є сенс. А також великий плюс те, що на япошок завжди можна знайти деталі. Це вже не буде так складно. Ну і теошить їх всі, кому не лінь. Що брать з нашого? Ну, тут питання теж таке з нюансом. Тобто, беремо, якщо катушка, спочатку її крутимо, уточнюємо, чи є на неї запасні частини і у вільному продажу. Е, теж буде не дуже погано, якщо ця ж компанія робить ТО цих катушок.
І тоді, в принципі, буде все норм. Якщо ти нічого такого схожого не знайшов, то можеш замовити цуріною. Я не знаю, якого хера її сюди не завозять. Фішка в тому, що ці черті вже давно навчилися робити нормальні катушки. І, в принципі, їх достатньо для потреб, на, для сучасних потреб сучасного спінінгіста на сьогоднішній день. Щоб ваш час не віднімати, отут в уголочку біля місяця будуть імена людей, котрим я подарую воблера.